Замість традиційного гімну на відкритті дев'ятого сезону аматорської баскетбольної ліги гравці читають «Отче наш». Ігри турніру цьогоріч проходитимуть у спортзалах університету водного господарства, а також технікуму технологій та дизайну. Спершу 10 колективів зіграють у два кола із кожним із суперників. Потім 8 найсильніших у плей-офф визначать чемпіона та призерів.
Нагороджуються перші три команди. Також в кінці сезону, в кінці плей-оффу ми проводимо різноманітні конкурси. Це слемданки для розігруючих, для тих, хто кидає трьохочкові, і теж ці люди нагороджуються.
Традиційно на майданчик у складах команд АБЛ вийде чимало колишніх баскетболістів «Пульсара». У складі різних колективів гратимуть Вадим Скиданов, Олег Сотник, Андрій Костко, Андрій Бугаєвський та інші. Фаворитом сезону залишається діючий чемпіон ліги – Сарненський «Будсервіс». Директор клубу Іван Бартош говорить, хотілося б бачити побільше сильніших суперників. Втім, за словами відомого в минулому гравця, рівень змагань та й усього баскетболу в області за останні роки помітно знизився.
Якщо раніше у нас якісь заруби були, можна так сказати, особливо за третє, второе, первое место, то сейчас этих заруб нема вообще.
Після тривалої перерви повернувся в АБЛ і Костопільський «Меридіан». Волею календаря у першій же грі команда Петра Пашка протистояла чемпіонам.
Ми в цьому сезоні робимо паузу в першій лізі, не будемо виступати у зв'язку з різними причинами. Тому, щоб не втрачали практику хлопці, ми хочемо виступати в аматорській лізі. Результат нас особливо не цікавить. Все, ми будемо старатися в кожній грі якісь свої тактичні моменти виконувати, все, але результат нас це не найголовніше для нас. Для нас головне участь.
Як результат, потужному «Будсервісу» «Меридіан» нічого протиставити не зумів, поступившись 50-108. В іншому матчі першого ігрового дня рівненський «Фенікс» переграв земляків із «Магната» 78-72. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма.